Сьогодні у програмі Сенат США прийняв резолюцію по Україні, у якій вперше на законодавчому рівні фіксується можливість введення персональних санкцій проти українських посадовців. Наскільки дієвими можуть бути застосування санкцій? Гість студії – журналіст-розслідувач Сергій Лещенко. Україна на сторінках західної преси. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Вперше на законодавчому рівні у США зафіксована можливість введення санкцій щодо українських посадовців. У вівторок ввечері Сенат Сполучених Штатів схвалив резолюцію на підтримку українського народу. У документі, зокрема, зазначається, що у разі використання урядом насильства проти мирних демонстрантів президент та Конгрес мусять розглянути можливість накладення індивідуальних санкцій, включно з забороною на видачу віз та замороженням майна і рахунків у США проти осіб, винних у видачі наказів чи використання насилля, розповідає Тетяна Порошко.
Shape, to put it mildly, in already.
Старший співробітник Гельсінської комісії Орест Дейчаківський каже, що ця резолюція не є законом.
Um, if you have the anti
Вона демонструє двопартійну підтримку законодавчої гілки влади США політики щодо України. У той же час, аби санкції запровадити, резолюція навіть і не потрібна.
the executive branch of the U S government does not need
Виконавча гілка влади США не потребує прийняття закону у Конгресі, щоб запровадити персональні адресні санкції проти порушників прав людини чи корумпованих представників влади.
congressional legislation in order to implement personal targeted sanctions against uh, human rights abusers or corrupt officials.
Вже сьогодні Державний департамент США може запровадити санкції, якщо він вважатиме це за потрібне.
There's already existing legislation, there's already existing legal authority where the State Department uh, or the executive branch uh, can act uh, now should it choose to.
Я знаю, що варіант запровадження санкцій всерйоз обговорюється у Держдепі. І я думаю, якщо повторяться інциденти, які ми бачили тридцятого листопада в Києві, чи подібні масові насильства, існує реальна можливість того, що персональні санкції будуть застосовані.
And I do know that um,
Дейчаківський пояснив, що у випадку України мова йде про дуже відмінний характер санкцій, ніж ті, що застосовуються проти Білорусі чи Ірану.
what we're talking about here for now is uh, specifically and first and foremost visa bans.
Ми говоримо про дуже конкретні індивідуальні санкції. В першу чергу відмова у відкритті візи, а також замороження персональних рахунків у банках. Сьогодні є українські високопосадовці, яким відмовлено у в'їзді у США.
In other words, denial of entry into the United States by people who abuse human rights or, uh, or organize or um, direct violence against peaceful citizens, um, or uh, personal asset freezes, uh, which tends to be something that, that would involve the Treasury Department.
Серед причин корупція і зв'язок з організованою злочинністю. Деякі чиновники вже сьогодні відчувають на собі дію персональних санкцій. Наприклад, Ренат Кузьмін, колишній заступник генерального прокурора. Ми не знаємо усіх інших прізвищ, оскільки відповідно до американського законодавства Держдеп не може оголошувати публічно, кому саме заборонено в'їзд.
And then I must say is a little bit, for various reasons, more complicated to do than uh, visa ban.
Але часом ці люди самі розповідають, що їм відмовили у візі, як це сталося з паном Кузьміним.
Now,
Інший шлях – розширити список закону Магнітського, включивши туди імена українських високопосадовців.
Patient Protection and Affordable Care Act is passed. Mister Casey. Aye. Mister Chandler.
Втім, вважає експерт, це є хоча і ймовірним, але довгим та складним шляхом.
Mister Chandler. No. Mister Coburn. Mister Coburn.
Тетяна Ворожко, Руслан Петричко, «Голос Америки».
No.
Продовжити тему можливих санкцій і те, хто може під них підпасти, ми поговоримо далі з журналістом-розслідувачем Сергієм Лещенком. Сергій працює у Вашингтоні за програмою Рейгана Фасела у Національному фонді підтримки демократії. Отже, дякую, Сергію, що знайшли сьогодні для нас час.
Добрий вечір.
Отже, уряд е, і законодавці США наблизились впритул до можливого введення е, санкцій щодо українських посадовців. Е, ми знаємо, що деякі санкції вже діють. Проти кого і хто, кого таки вже не пускають у Сполучені Штати?
Ну, по-перше, це було публічно навіть оголошено, що Григорій Суркіс був позбавлений візи, коли він приїхав до Америки в дві тисячі четвертому році в зв'язку з тим, що він відносився до клану, який займався порушенням прав людини та фальсифікацією виборів перед помаранчевою революцією. Це були персональні санкції відповідно до акту президента Буша номер сімдесят сім п'ятдесят, який був ухвалений прямо буквально за рік до, до тодішніх виборів. Так само є люди, які просто мають проблеми з отриманням візи через те, що їх минуле сумнівне. І ці прізвища – це фактично, знаєте, іконостас українського Форбсу. Там є Ахметов, там є Фірташ, там є Іванющенко. Ці люди, які не можуть поїхати до Америки, навіть при тому, що Ахметов володіє в Америці підприємством вугільним. Він не може сюди потрапити. Іванющенко заїхав сюди на два дні, скориставшись візою ООН. Це взагалі була ганьба на, ну, я не знаю, на весь донецький клан, тому що людина, яка не може просто заїхати в Америку, а шукає якісь обхідні шляхи і витрачає тисячі доларів на те, щоб купити лобістів, які це все йому організують. Тобто, мені здається, що Америка дуже важлива для українських можновладців і українських олігархів. Наприклад, Сергій Клюєв, який є братом Андрія Клюєва, він минулого року двічі був в Америці, а їхня група витратила дванадцять мільйонів гривень тільки на американських лобістів за два роки, щоб тут презентувати свою позицію. Тому ці розмови, що Америка нікому не цікава, це дурниці.
Хто ще сьогодні має ризик підпасти під санкції? І чи насправді потрібно законодавче рішення на законодавчому рівні, чи все ж таки президент може ухвалити відповідний указ?
Указу президента не потрібно. Це прерогатива Державного департаменту, якщо йдеться про візові обмеження.
Угу. Угу.
Держдеп власне повноваження має, просто не дає візу або анульовує візу тим, кому вона видана. А фінансові санкції – це Міністерство фінансів. І вони це так само можуть робити самостійно, можуть робити за рекомендаціями президента. Резолюція Конгресу, вона, резолюція Сенату сьогоднішня, вона є додатковим, скажімо так, спонукачем для державних установ вже виконавчої влади, Держдепу і Мінфіну США ці санкції розглядати. А в зоні ризику, по-перше, мені здається, сьогодні є Клюєв, по-друге, є Захарченко. Ці, ну, мені здається, обидва, тому що Клюєва, як, як вони двоє як один, розумієте, це два по ціні одного.
Обидва Клюєва чи один Клюєв? Угу. Угу.
А по-друге, це Захарченко, який відповідає за силовий блок. Це прямо вказані люди, які відповідають за силовий блок, які згадані в резолюції як відповідальні за придушення мирних протестів. Так само харківські керівники Добкіна, Кернес, мені здається, вони так само в зоні ризику, тому що їх прізвище лунало на зустрічі в Білому домі минулого тижня. Це не є секретом, і ніхто вже фактично ну, не приховує, що ці люди є за, відповідальні за побиття і за замахи на свободу слова і придушення демократії в Харківській області. Тому це, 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 цей список, він не вичерпний, а я думаю, більш зрозуміло буде, коли Держдеп наступного місяця оприлюднить свій звіт про права людини, який буде в лютому. І цілком можливо там будуть згадані прізвища, які будуть сигналом вже для санкцій.
І все ж, українці вже сьогодні говорять про те, що цього недостатньо, що візових обмежень недостатньо. І, зокрема, кажуть, що вже відбуваються напади, тобто говорити про якісь масові силові застосування сили тут не йдеться. Вже сьогодні йдеться про те, що йдуть точкові напади на, на активістів. Що в цій ситуації робити? І чи вважаєте ви достатніми такі дії українського, американського уряду?
Ну, мені здається, це санкції – це вже як ядерна зброя, розумієте? Тобто їх зазвичай погроза лише санкцій має привести до тями чиновників. Коли їх застосовують, ну це вже крайня, крайній захід. Тому е- на сьогодні, як я відчуваю, ну, вичерпано весь потенціал, скажімо так, мирних переговорів з українською владою з боку американців, і мова йде вже про більш жорсткі заходи. І якщо, наприклад, знаєте, ну, ніхто цих санкцій поки не відчув, не значить, що їх не відчують наступного місяця, коли люди будуть намагатись приїхати до Америки на молитовний сніданок, mm-hmm. так звані е, українські, будуть розповідати українські політики, що вони їдуть на сніданок до Обами, хоча насправді це величезне зібрання, і подивимося, чи всі сюди взагалі-то заїх... зможуть приїхати. Тому е, я знову ж таки, ці точкові напади, вони не залишаються поза увагою, і я думаю, що в зоні ризику є люди, яких ми обговорили. Клюєв, Захарченко, керівники місцевих органів влади.
І буквально в нас залишилося тридцять секунд. Які ще механізми, на твою думку, могли б бути використані, щоб підтримати українців, підтримати Україну від тоталітаризму?
Ну, зокрема, я просто згадував Вашингтон Пост, це в публікації, яка була тиждень тому, про те, що американці мали б в даному випадку, використовуючи свої інституції, підтримати і медіа, і громадянське суспільство в той спосіб, як вони це роблять протягом останніх двадцяти років, тобто підтримка незалежних екзит-полів на наступних виборах, підтримка громадського телебачення, яке є фактично сьогодні альтернативою телебаченню, що майже протягом тижня згорнулось під тиском цензури з тої ж Банкової. Канал «Інтер» повністю змінив свою риторику. Підтримувати журналістів через надання їм можливості висловлювати свою позицію на міжнародній арені, направлення в Україну до України омбудсменів з питань медіа, які фактично функціонують при репортерах без кордонів, при Американському комітеті захисту журналістів. Тобто Захід, мені здається, зараз цей рік мав би провести під, під знаком України, тому що фактично сьогодні, протягом цього року в Україні вирішується доля демократії на пострадянському просторі.
Правда. Дуже дякую, Сергію, дуже дякую.
Будь ласка.
І нагадаю, в гостях «Час тайму» був заступник головного редактора «Української правди» Сергій Лещенко.
І Україна продовжує, продовжує залишатись темою на сторінках західної преси. Сьогодні журналісти, зокрема, розмірковують, за що заплатив Януковичу Путін. Більше в огляді преси від Олексія Кузьменка.
Як Є С має вести себе з Україною? Про це на сторінках сайту аналітичного центру «Німецька рада з міжнародної політики» питає Стефан Мейстер. Сам же відповідає рішуче. Є С та Київ сформулювали найамбітнішу угоду про вільну торгівлю в історії Євросоюзу. Ось лише Європа не знайшла, як втілити цю угоду, працюючи з ворожими до реформ українськими елітами, пише автор. Запропонуйте чіткі інтеграційні перспективи, відмовтесь від питання Тимошенко як ключової умови, сфокусуйтеся на наданні економічної допомоги Україні, яка враховувала б непросте становище, радить експерт. Він попереджає, слабкістю та нерішучістю Європи одразу ж користується Росія. Хай там що думає Путіна, відновити С Р С Р не вийде, пише на сторінках Financial Times Лілія Шевцова. Стаття перераховує вартість неоімперських амбіцій Росії. Лукашенку від семи до дванадцяти мільярдів доларів щорічно, Януковичу п'ятнадцять мільярдів за раз. Киргизстан, не отримавши бажані двісті мільйонів, просто призупинив приєднання до Євразійського союзу, перераховує матеріал. Російський бюджет не може безкінечно підтримувати такі хабарі, резюмує Шевцова. Чи належить Україна Путіну, побачимо у дві тисячі п'ятнадцятому, пише на сторінках Інституту сучасної Росії Дональд Єнсен з Центру трансатлантичних відносин у школі міжнародних відносин Джонса Гопкінса. Кремлівський борщ, суміш із грошей, політичної підтримки Януковича та прикриття його грабунку, насильства та хуліганських замашок сподобався президенту України більше, ніж скромний супець із верховенства права, вільної торгівлі та реформ, які пропонували у Є С, вдається до гастрономічних аналогій автор. Справжнім тестом рішучості намірів Путіна щодо України стане дві тисячі п'ятнадцятий рік, вважає Єнсен. Досвід численних повстань проти авторитарних режимів у Євразії свідчить, що навіть підтасовані вибори не гарантують спокою корумпованим лідерам.
Понимая определенные сложности, которые складываются на сегодняшний день на, на украинском рынке, имея в виду ценных бумагах украинского правительства часть своих резервов.
Тож у рік виборів в Україні можна буде побачити, на що готовий Путін, щоб довести, що Україна таки його, пише Дональд Єнсен. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
І на завершення програми коротко про інші головні події у світі у короткому огляді подій.
За даними Євростату, агенції зі статистики Є С, у листопаді рівень безробіття у сімнадцяти країнах Єврозони перевищив дванадцять відсотків. Таким чином, у Європі нараховується дев'ятнадцять мільйонів безробітних. Найбільше у пошуку роботи перебуває молодь віком до двадцяти п'яти років. Раніше Єврокомісія заявила про ймовірне падіння економіки Єврозони на нуль цілих чотири десятих відсотка до кінця дві тисячі тринадцятого року. Однак уже в дві тисячі чотирнадцятому тут чекають на зростання на один цілих одна десята відсотка. А у дві тисячі п'ятнадцятому році економічна ситуація може покращитись на один цілих сім десятих відсотка. Економісти також спостерігають збільшення купівельного інтересу споживачів. Колишній міністр оборони США Роберт Гейтс в книжці «Служба. Мемуари міністра на війні», яка надійде в продаж наступного тижня, піддав критиці президента Барака Обаму, назвавши його дії в Афганістані невпевненими. Уривки з книги оприлюднили у вівторок кілька американських газет. Гейтс твердить, що Обама мав сумніви в успіху ним самим обраної стратегії в Афганістані і був зацікавлений винятково у виведенні військ з цієї країни. Водночас колишній міністр оборони США віддає належне Обамі, порівнюючи стиль прийняття ним рішень з президентом Лінкольном. Судові слухання у справі усунутого військовими президента Єгипту Мухаммеда Морсі, які мали відбутись у сьогодні, перенесли на перше лютого. Суддя пояснив це поганими погодними умовами, що унеможливило перевезення Мурсі з в'язниці до суду. Мурсі і чотирнадцять його соратників звинувачують у підбурюванні до вбивства опозиційно налаштованих демонстрантів, які вийшли на акції протесту у грудні дві тисячі дванадцятого року. Підсудним загрожує довічне ув'язнення. У США через аномальну холоднечу загинуло щонайменше дев'ятеро людей. Рекордні холоди поширились на всі п'ятдесят штатів США, включно з Флоридою та Каліфорнією. Найбільш люті арктичні холоди, викликані атмосферними явищами, відомими як полярний вир, порушили життя майже ста дев'яноста мільйонів людей. Через негоду частково чи повністю перерване повітряне, дорожнє та залізничне сполучення. Вже завтра холод має відступити, а на вихідні у столиці та околицях очікують чергову зимову аномалію до двадцяти градусів тепла. На цьому у нас на сьогодні все. Дякуємо за увагу. Щасливо!